Третій рік поспіль Україна зустріла новий навчальний рік в умовах повномасштабного вторгнення ворога. В такі часи підтримка школярів вкрай важлива. Дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, які проживають в родинах сімейної форми виховання, вручили ноутбуки, що знадобляться за умов як дистанційного, так і очного навчання. Французький благодійний фонд «Асоціація підтримка українських сиріт» тісно співпрацює з Запорізькою обласною службою у справах дітей. Саме завдяки цій взаємодії школярі цього разу отримали 38 ноутбуків. Всього ж за час спільної діяльності запоріжців та французів понад 200 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, замовили собі та отримали необхідні речі.
Запоріжжя отримує 38 ноутбуків саме для дітей, які виховуються під опікою в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу. Звісно, служба у справах дітей відпрацювала саме, кому це необхідно вкрай. Ми охопили всі наші три дитячі будинки сімейного типу і прийомна родина, яка не має сьогодні у нас ноутбука. Всі інші – це наші опікуни, це, звісно, бабусі, дідусі, які не всі можуть. Тому ми сьогодні вручимо саме ноутбук в кожну родину, для того, щоб ми могли користуватися, навіть якщо є і не одна дитина.
Це вже стало традиційними такими заходами завдяки активним працівникам обласної служби у справах дітей, які помимо роботи ще займаються і зв'язками в соцсетях, з людьми, з благодійниками. Хочу нагадати, що сім'ї, які проживають в Запоріжжі і в Запорізькому районі тепер уже, то перед Новим роком на День захисту дітей провели акцію, вручили на 1400 кілограм, тонну, 400 кілограм музичних інструментів. Всі діти, які писали заявки, і вони приходять з Франції, наша Інна Миколаївна займається цим. Перед цим на День захисту дітей 40 було ноутбуків вручено. Це дійсно підтвердження того, що немає таких байдужих українців.
Українець Володимир Гусак, який живе в Франції, тісно співпрацює з запоріжцями. Він влаштовує за кордоном благодійні акції, кошти з яких спрямовуються на адресну допомогу дитячим будинкам сімейного типу в Запоріжжі. Тож пан Володимир онлайн долучився до вручення ноутбуків із Франції і привітав запорізьких дітлахів.
Мрійте, борітеся, не здавайтеся. Слава Україні!